Вага кулі вимірюється в грейнах. Один grain дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять тисячних грама. Найпопулярніші кулі в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон п'ятдесят п'ять grain. Легка, дешева, швидка. шістдесят два grain – армійський стандарт. сімдесят сім grain – важка, для точної стрільби на дальні дистанції. Із ствола шістнадцять дюймів швидкість кулі наступна: п'ятдесят п'ять grain – дев'ятсот тридцять метрів за секунду. шістдесят два grain – дев'ятсот десять метрів. сімдесят сім grain – вісімсот двадцять метрів. На відстані понад триста метрів важча куля, стабільніша, краще тримає траєкторію при вітрі та має вищий балістичний коефіцієнт. Але легкі кулі кращі для коротких дистанцій, дешевші та з меншою віддачею. Висновок: п'ятдесят п'ять grain – куля для тренувань та ближніх дистанцій. шістдесят два grain – універсальний вибір. сімдесят сім grain – максимальна точність на дальніх дистанціях.